Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу нову обнову. Якусь странну обнову, говорять, що тут щось сталося з оленем. Я хочу вам її показати. Говорять, що на оленя хтось напав. <gasps> Ой, блін, а що з ним? Йому треба якось допомогти, у мене є бандажі. А реально можна допомогти. Ой, блін, це виглядає, якщо чесно, стрьомно. Він привідкриває, типу, очки на А, да, відкрив. Давайте зразу йому будемо давати їжу. На, їж. Будеш? Будеш. Ой, щас я тобі так багато їжі нарию. Офігієш, олень. Буду тебе називати моїм оленчиком. Я говорять, що хтось буде бити бив оленя. Я думаю, що це буде якийсь <laughs> типа дракон. Просто із-за того, що вже була сова, вже був бик. Чого б не дракон? Якщо теж хтось так думає, то ставте лайк. Я надіюсь, що це буде ем, якась, якийсь дракон чи ще хтось. Ні, ну а що? А що? О, как. А, об... Блін. Що буде третій level зразу. Я хочу якнайшвидше зараз рятувати оленя, щоб він вилікувався і він міг далі собі грати, їсти гравців. Але не мене точно. Якщо він буде мене їсти, то буде дуже жалко, того що я якби його врятувала, рятую щас. От йому їжу добуваю. Де він? А, я забула, де він. Капець. А вот він.
Вкусно? Дивіться, а що це біле таке? Давайте підійдемо поближче, подивимось. Що це таке біле? Боже. А, що це таке стрьомне? Дивіться. Це якісь очі. Все, я побігла звідси, нафіг мені стрьомно. Мені кажеться, це є тот, хто вдарив, побив оленя. Сто процентів. Треба буде зараз врятувати оленчика. А, кушай. Вкусно. Блін, жалко оленчика. Я поки що припиню відео і налутаюсь трохи, розвіюсь. І тоді його включу. Я вже врятувала оленя, але у мене запитання: what the hell, no, як там заспавнились альфа-вовки? Там просто заспавнились альфа-вовки. І у мене запитання, а чого вони там заспавнились? Як вони там заспавнились? Я реально у шоці. Просто вчила відео, щоб вам розказати, подивіться. Реально альфа-вовки, подивіться. О! Не надо, не надо, не надо. Все, йдіть нафиг. Всім поки що поки. Подивіться, він щось нюхає. Я вже вбила, кстати, альфа-вовків. У мене завжди було запитання, що я йому дала. Я йому случайно дала. Що він буде робити? Коли, куди він лежить? Погнали, подивимось. Подивіться. Він прийшов до цього. Інтересно, що це? Вот той звук, який був тоді. Ви пам'ятаєте, коли я ще... О, молодець! Супер! А реально крила! Супер, олень, ти зможеш! Супер! Супер, молодець! Я вірила в тебе завжди, що ти зможеш. Ну, вбити не тільки мене. Ну і всіх них ті, хто тебе по... будуть обіжати. Ти зможеш, олень, я завжди в тебе вірила.
Щоб ви знали, я завжди вірила в оленя. Дивіться. О, це можна спалити, прикольно. Давайте подивимось. Во, дивіться. Напевно, це чудовисько пішло туди. Давайте поки що відкриємо сундук. Це було реально епічно. О, дякую, хоча б за щось. Е. У мене дуже інтересне запитання. А можна я не буду ставити схему защиты? Просто і так, я думаю, що мені хтось буде допомагати, хоча я просто поставлю, не знаю для чого. Це можна спалити. Го, давайте його спалимо. Інтересно, як його. Скільки воно дає? У мене двадцять дев'ять відсотків. Oh my God! У-у-у. Вот. <laughs> Капець. Я трохи прихворіла, походу. Стараюсь, буду знімати, ну, старатись знімати відео як можна більше. Може, в мене якийсь час не буде виходити відео, бо я трохи прихворіла. Вже йде діло до зими, все-таки. Думаю, ви мене розумієте. Тому вот так. Я врятувала оленя, я думаю, що вже а ну або на... О, коп'ю, дякую. Або на цей день, або на п'ятий десь день, ну, на мене нападало. Буде вже нападіння от того, що... Ні, ну сто відсотків нападуть. Ніколи не було такого, що не нападало. Моя логіка, не треба так робити, просто можна от сюди залізти. Кидаєш сюди, береш м'яч, кидаєш сюди, береш м'яч. А, дайте м'яч.
На. Супер. Е, які я ж кинула. Ви офігели? Супер, все. Перший карнавальний білет у мене є. Я призупиню на трохи відео, мені треба трохи знову розвитися. Всім пок. На мене сьогодні нападають, тому це ідеальний шанс, щоб вам показати, що буде реакція оленя. От я реально думаю, що він мене якось допоможе, бо там написано було You helpful deer. Тобто ви допомогли оленю і deer is help you. Тобто, типа, як переводиться, олень допоможе вам. От тому я цього так чекаю. Дякую, але в мене вже це є. Ну, я просто заберу патрони. <laughs> Все, я голодна кушка. Побігли на базу. Поки що закриємо, коли вже буде нападіння, я включу камеру. Це якщо що перша буде частина, у мене ще буде три, чотири, тут буде в першому сезоні чотири серії і буде два сезони. Тому чекайте, все, на мене вже нападають при вас. На всякий случай беру коп'є. У мене є пістик. Фонарик він мені не потрібний, я вже врятувала. Мені це і це.
Об, ом, ам, а, а як, а як він на мою територію забіжав? М- молодець! Він мені допом... Він мені допомагає? Він мені допомагає? А мені. Боже, він. Боже, молодець. Я не можу просто як це описати. Олень допоміг людині. Добре, на цьому закінчується наше відео. Чекайте другу і третю, ч- ну і четверту частину. І може скоро буде другий сезон. Всім пока!